Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького відбувся тренінг «Як працювати з базами даних під час журналістських розслідувань».
Е, можна сказати, ну їх називають, як уже видно в моїй шпаргалці, розслідуванням для лінивих, розслідуванням з диваном.
Його провів співзасновник Черкаської інформаційної агенції вісімнадцять три нуль Сергій Макаренко.
Творцями цієї взагалі ідеї з цими базах, базами даних є Олексій Шалайський та Юрій Ніколов.
Журналіст показав студентам основні сайти, де можна перевірити інформацію про публічних осіб.
Це журналісти, які на сьогодні їм, вони працюють в проєкті «Наші гроші», не в тому, що Бігус, а сайт.
Під час зустрічі з викладачами та студентами Сергій розповів про власне навчання в інституті на спеціальності «Українська мова та література».
Власне,
Навички початкові формує Олена Леонідівна, а потім вже на четвертому курсі ми зі студентами працюємо над власними розслідуваннями.
ну, скажімо так, ця робота могла взагалі відбити будь-яке бажання до журналістики, бо, як я вже говорив, з журналістикою там було дуже мало спільного.
Завідувачка кафедри журналістики, реклами та PR-технологій Тетяна Бондаренко зазначила, що зараз студенти вивчають курс «Журналістське розслідування», а це один із найскладніших жанрів.
Я можна перейти до роботи розслідування. Перший я б назвав би його наочним. Коли ви виходите, бачите, що перекрита якась дорога, там міняють якесь асфальтне покриття. Власне, після цього можна спробувати знайти цю закупівлю і співставити факти, і вияснити, що там іде за ремонт. А благо, наша міська рада постійно закладає корупційну складову, через те розслідування вам гарантоване, в принципі, від самого початку цієї історії. Це перший варіант. Другий варіант, який суто черкаський, це коли до когось із нас доходить чутка, ти цю чутку, говорячи модним терміном, пропускаєш через якийсь факт-чекінг, перевіряєш по базах даних, якщо вона відповідає дійсності, а часто так буває, ти отримуєш коментарі і виходить матеріал.
Своїми враженнями від заходу поділився студент першого курсу Денис Непогодєв.
Зустріч була дуже цікава та корисна, тому що сама по собі тема розслідувань є надзвичайно важливою, на мою думку, особливо в цей час, коли в країні відбувається повномасштабна війна, і ми повинні багато речей, які замовчують наші можновладці, виносити на публічний е, доступ.
Чого я це говорю? Що якщо ви справді вирішите колись цим займатися, що ви були готові до таких е, черкаських.
Над сюжетом працювали Юлія Гайдук, Ярослав Дубовий, Тетяна Пасічна та Надія Панійон.